Друзі, привіт! Презентую вам лот. Це худі та кофти, жіночі і чоловічі бренду Life is Good. Бачите, яких вони таких яскравих забарвлень з такими принтами. На жаль, вони йдуть з оцінкою, тому що при транспортуванні їх було пошкоджено. Є бруд, потертість та кошлатість. Вони всі утеплені всередині флісом, їх матеріал бавовна та поліестер. В лоті їх буде 10 одиниць, розміри від XS до XL. І така є моделька укорочена. Теж всередині вона утеплена. Розміру S буде одна кофта, розміру S, M та L буде по дві кофти, а розміру XL буде 3 кофти. До речі, хотіла застерегти вас, тому що ось, наприклад, на такій кофточці може бути п'ятнишко, а в іншому лоті буде, наприклад, потертість або покошлачене. Вартість такого лоту 2100 гривень. Собівартість однієї кофти всього 210 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!